Всім привіт! Дивіться, яка краса заду мене. І це все сотворив Господь Бог, тому слава Господу Богу! Хочеться з вами поговорити про те, чи можна жінці проповідувати. Так, звісно, може, і про це говориться в Біблії. Тому що деякі люди, вони прочитають тільки один віршик і цитують по Біблії, що і закривають жінці рота, що проповідувати Слово Боже не можна. Це тільки може закривати рота сатана або люди-сатаністи. Тому потрібно читати Біблію не тільки один віршик, а спочатку до кінця, щоб розуміти дуже добре Біблію. Тому, любі жінки, дівчата, проповідуйте Слово Боже, радьте, підбадьорюйте людей. По-друге, жінка спасатиме свого чоловіка, ви собі уявляєте? За статистикою, вісімдесят відсотків людей у християнських церквах були проведені жінками на хвилиночку і до церкви. І якби ці жінки мовчали, то тіло Ісуса Христа, яким є церква, було просто паралізовано на вісімдесят відсотків. Тому що диявол, він хоче закрити жінці рота, але Бог дає жінці здатність рятувати чоловіка. Сам Ісус Христос довіряє жінці, щоб бути нареченою Його, церквою. І в Біблії церква названа нареченою Ісуса Христа. Ісус Христос довіряє жінці, щоб бути Його нареченою, церквою. І в Біблії церква названа наречена Ісуса Христа. Це неймовірно. Також ем, були такі багаті жінки, заможні, шляхетні, такі, наприклад, як Іванна, Сусанна, Марія Магдалина, Марта, Марія, яка своїм волоссям витирала ноги Христа дорогим нардовим миром. І всі ці жінки, вони ходили за Христом, залишивши весь свій розкіш і весь свій комфорт. Тому, коли Бог за нас, то хто проти нас? Вся слава Господу Богу! Амінь, дорогоцінні!